Чи важливо дотримуватись графіку вакцинації, якщо я пропущу якусь вакцину?
Ну, ви знаєте, давайте будемо говорити так. Графік вакцинації і послідовність цього графіку напрацьовані на прикладі десятків тисяч спостережень як і лікарів, так і імунологів. І що я хочу підкреслити, що дитинка росте, і під час росту дитини в її організмі так само росте, розвивається імунна система. І імунна система найкраще формується в залежності від того чи іншої періоду життя, а відповідно цей графік вакцинації є створений так, щоб імунна система найкраще могла виробити антитіла чи засвоїти антитіла на все життя чи на довгий час відповідно до того чи іншого часу. Якщо ви провакцинуєтеся, чи дитина буде вакцинуватися з відхиленням там день, два чи тиждень, це не є грубим порушенням графіку як такого. Ну, а якщо йде мова про рік, чи півтора, чи два, ну то це буде. Вакцинацію провести тоді можна, а вона буде вже тоді менш просто ефективною.